Цибулькові, які ми викопуємо десь у травні, да, коли виглядають підсушеними, гарнесенькими. Дивіться, ось такими вони виглядають, якщо вони не в землі лежать. Ось так. А якщо вони в землі, то вони мають вигляд отакий. Вже з корінням, вже попроростали. Бачите? От так от. Тому а вам вирішувати, чи їх викопувати, чи не викопувати, але ж є такі сорта, що потрібно обов'язково викопувати, тому що Голландію потрібно викопувати. І дивіться, коли їх садить. Ось бачите, у мене в горщику тут воно було. Щось я витягну його. Не знаю, що тут за сорта, але це ті ботанічні, це точно. Це я їх в горщики садила. Оце воно має такий вигляд зараз. Ну, ми їх посадимо в грядку, а весною продамо. А Голландія нова поставка. Чекаю ось на днях, з дня на день. Буде нові цибулинки, гарнесенькі. Значить, що будуть крокуси, аліум буде, тюльпан буде, нарцис буде. Хто хоче, пишіть.